Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про M-IV-Y, він же Йох 8 левела, власне кажучи, преміум танк, Америка, і його у нас додали до бонового магазину у березні 25-го року. Тут ситуація та сама абсолютно, що і з Йохом прокачуваним 10 левела. Чому так і через що? Правильно, через низьку популярність. Вони беруть, апають Йоха, при тому, що, знову ж таки, Йох не був поганим танком, вони винятково дивляться на так звану серверну статистику, яка утворюється трошки іншим чином, аніж вони собі уявляють, ну, вони в плані компанія Wargaming. І таким чином апають Йоха, при тому, що цей ап йому був не потрібен за винятком, можливо, топової гармати. Так само з Йохом 8 левела преміумним. Танк не є поганим, танк не є кактусом, танк далеко ще не віджив своє, але вони додають його в боновий магазин якраз таки з тієї ж причини: низька популярність, плюс загальне привернення уваги до цієї гілки як такої, тобто і до Йоха 10 левела таким чином привертають увагу, ну якась така історія. І фактично, мабуть, зараз це в боновому магазині буде, ну, ледь не найкращий танк для вибору, щоб на ньому і грати, і фармить, і загалом більш-менш отримувати мінімальне задоволення, господи прости, від цієї гри. От, якось так. Починаючи з наборів обладнання, це у нас безумовно загартування, безумовно досилач і наполегливо рекомендую турбіну. Можна вкинути замість турбіни в другу збірку стабілізацію, але в цьому немає великої потреби. Польова модернізація: в польовій в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус арта або нічого. Ну і, власне кажучи, в спеціальну комірку я вочевидь обираю рухливість. Чому? Правильно, тому що поставлю сюди турбіну. А ви можете не обрати нічого, ну але ж <laughs> наполегливо рекомендую зробити, як я вам щойно показав. При цьому екіпаж у вас на екрані — це 4 людини, командир виконує роль радиста, все класично, все шаблонно, все давним-давно нам відомо. Сідає екіпаж з фактично будь-якого американського важкого танка 10 левела, що з Хевіка, що з Е5, що в принципі з того ж таки Йоха 10 левела. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання, ну і, власне кажучи, переходимо до схеми бронювання даного апарата, і тут все доволі таки цікаво, весело, прикольно. Власне кажучи. Починаючи з НЛД. В НЛД у нас 114, там 127, 139, одним словом, сегментована броня, як і у будь-якого американця. Є зони більші, є зони менші, все, що вам треба знати. В середньому там ото в межах 190, 180 до 200 мм броні в деяких зонах. І загалом, в принципі, це доволі таки класичне шаблонне НЛД для 8 левела, для танка подібної формації. Воно проб'ється, але не завжди, не всіма, не під, власне кажучи, будь-яким кутом і так далі. При цьому зона стика. В ній у нас там в середньому 225 мм броні, ну і найкраще в неї взагалі не стріляти на 8 левелі. А потім вище йде ВЛДХ. ВЛДХ знову ж таки сегментована, мільярд різних груп, і там в середньому від, там, грубо кажучи, 200 мм до 230 мм броні.
Є зони більші, є зони трошки менші, це все ясно. Але в середньому, так по центральній зоні 200-230. І для 8 левела, в принципі, особливо з урахуванням того, що в танка є кути мінус 10 так-то, ну що немало. З урахуванням всього цього, це непогано, навіть хороше ВЛД для 8 левела. При цьому є, як завжди, скосики, всякі вилиці, притаманні американцям, ну і вони, вочевидь, будуть рикошетити з лобової проєкції. Плюс, крім всього цього, НЛД і ВЛД у нього заокруглені, тому, вочевидь, коли стоїть прямо, стріляєте йому в центральну зону, там, коли стоїть під якимось доворотом, стріляєте йому в іншу центральну зону, яка стає центральною до вас, відповідно до розташування цього танка у вашому прицілі, ну, в плані, під яким кутом він до вас стоїть. Вочевидь, це, як на мене, цілком очевидно. Бортова проєкція, 76,2 верхній борт, а там у нас якийсь переходик, це типу як надгусенева полиця, але не зовсім. В ній у нас 58, потім нижче знову 76,2, ну і там нижче всякі інші цікаві зони, які нас мало чим, власне кажучи, цікавлять. Поставили притомний кут, бебехи подколи витанковуємо рикошетом, да? Для кумулятива можна буде, можливо, навіть трохи десь передовернути, тому що не такий вже великий номінал. Ну а загалом в іншому це класичний американський борт. Він доволі тонкий номінально, але під правильними кутами постановки вашого танка, зокрема за рахунок жирного катка, який перебуває знизу, цей борт може витанковувати, ним можна послуговуватися і, вочевидь, це не може не тішити. При цьому всьому надгусенева, вона типу як присутня, але фактично це не зовсім надгусенева, а такий як так заворотик в бортовій проєкції, і туди вас проб'є все вище 152,4 калібра, ну типу 152,4 мм. От, якось так. При цьому всьому у нас є підбаштовий циліндр, і це от такий єдиний камінь спотикання всій бортовій проєкції, і то, знову ж таки, типу, він виступає, він доволі виразний, його доволі добре видно, але при цьому тут історія як у суперконя. Він дуже-дуже добре зашитий, зокрема як для 8 левела. Там 250 мм броні щонайменше, ну і вочевидь в скос набирається ця сама броня, і взагалі з'являється слово рикошет. От, тому, да, присутня вразлива зона, але знову ж таки, навіть подекуди спеціальним снарядом від 8 левела сюди проб'є далеко не кожен апарат, проти якого ви будете грати. Там є всякі сегментики, всякі мінімальні такі от ділянки, які можна простягувати, да, ось отак на колізії це набагато краще видно, да? Але при цьому всьому, знову ж таки, назвати борт американця поганим, ну, само собою, язик не повернеться. От, якось так. Переходимо до лобової проєкції башти, тут у нас все доволі таки непогано. Нижня оця підбаштова зона, 280 по центру фактично, і там 300 плюс міліметрів набирається. Само собою, з лобової проєкції оцей ось циліндр ще більше має броні, і там рикошетить починає ще раніше. При цьому всьому оця ось повністю фіговіна, яка закриває башту, цей весь обідок, оцей весь, я не знаю, шарф, комірець і так далі, він заброньований, ну, фактично ультимативно для свого левела. Там 280 мм броні, це класно, круто, прикольно, охереть, само собою в скосах буде більше, ну і по центру це навіть танками 10-го левела, <laughs> вибачте мене, подекуди проблематично пробити.
При цьому, так сказати, не без нюансів. Нюанс полягає в тому, що у нас криється за оцим ось комірцем, а там у нас криється башта. І в цій башті не все так добре, як хотілося б. Дірка під маскою гармати. Там в межах 210-20 мм броні, і, вочевидь, це доволі вразлива зона. Не слабка, а вразлива. Це треба розуміти, тому що, наприклад, той же Бураск або Т-44 на 8 левелі вас сюди все ще може не пробити на базовій бебехі або на базовому підколі з пробиттям 190. От, ну, але, вочевидь, Йох сам себе сюди вже пробиває. При цьому всьому сама по собі маска гармати там також у межах 210 мм, при цьому вище там зони рикошетні, ну і класно, круто, прикольно, немає про що говорити, але у нас є, як завжди, оця ренегатівська хвороба, так би мовити, під назвою лючок. В лючку у нас там 130 мм броні в середньому, там 150 максимум буде. Ну і вочевидь це простягується всіма, з ким ви граєте, шостими, сьомими, восьмими левелами, само собою. І це неприємно, але з одним нюансом. У ренегата теж є лючок, але в ренегата просто опускається гармата. Тут ж у нас опускається не гармата, а повністю башта. У нас башта в цьому комірці ходить, і вочевидь, у разі великої потреби ви можете зробити такий ось маневр і закрити лючок банально гарматою, це по-перше, да? А по-друге, ви можете саму башту підняти, і цього лючка вже, ну, не те щоб не видно, але майже не видно, здебільшого супротивнику, який стоїть просто перед вами, а не вище вас. І ви скажете, ну так все, це виходить імба. Ну, імба то не імба, как би, да, тому що <laughs> ви ще більше оголяєте оцю зону під гарматою, і її можна пробити. Але, знаючи той контингент, який грає в цю гру в більшості своїй, поки ця ракушка переведе свій приціл з вашого лючка там кудись нижче, поки воно зреагує, поки воно свій приціл наведе на оцю вразливу зону, потім ви знову різко хоп опускаєте башту і вже закрили цю вразливу зону перед ним, власне кажучи, наново, ну, типу вона була закритою, потім ви її відкрили, потім знов закрили. Поки ви зробили оці всі маневри, ну, які само собою передбачають, щоб ви не були ракушкою, тому що це так само, як з Е100, чуваки розказують, а Е100 пробивають. Так башту попробуй довертати, в тебе не будуть пробивати. А як ти просто в тупорилу їдеш вперед, то тебе рвуть. От, тому якщо у вас є мінімальний рівень якогось розвитку, ви розумієте, підняв башту, опустив башту, оце все поробив, оці всі маневри, виграв декілька секунд. А що таке декілька секунд? Це можливість заїхати за рельєф, можливість заїхати за якийсь будинок, одним словом, заховатися в цілому і так далі. От, ну але знову ж таки, проти сильного гравця цей маневр не спрацює, банально через те, що, ну, типу, 200 мм броні, там навіть менше місцями, і вас сюди простягнуть. От, якась така, власне кажучи, у нас виходить історія з Йохом в плані його бронювання і загалом підбиваючи по цьому бронюванню підсумки. Воно присутнє, воно є. Це американець, тут сегментовані оці зони мільярди, там всякі борта тоненькі, але при цьому які граються від кутів нахилу, і так далі, і так далі, і так далі. Але глобально броня в нього, як для 8 левела, присутня. При цьому ця броня ще більш передбачувана і набагато більш проста в послуговуванні, аніж броня якогось ренегата. Тому що там фактично і корпус послабше, башта поміцніше буде в деяких зонах, але при цьому немає можливості прям якісно і 100% сейвити лючок. Натомість ця можливість присутня в нас на, власне кажучи, Йоху. От, якась така власне кажучи, історія. При цьому всьому по рухливості. 45 вперед, 18 назад. Це нормальна швидкість, з турбіною стає ще більше, палтосік, при цьому 21 назад стає, і він їх в цілому набере, в цілому поїде. Можливо, не так бадьоро, звісно, як хотілося б, да, але нормальна швидкість, знову ж таки, як для 8 левела, так і поготів. При цьому всьому по гарматі. Це у нас 105-й калібр, давним-давно нам відомий для 8 левела. Кути вниз мінус 10, перезарядка до 9 секунд, 8,88, якщо бути точним, в моїй конкретно комплектації. І в цьому плані танк у нас дуже сильно схожий на Е75ТС, яка є, в свою чергу, німецьким ренегатом. І чи є Е75ТС поганим танком? Ну, само собою, ні. В неї гірша перезарядка, ніж у ренегата, в якого 8 секунд рівно, там плюс-мінус, да? Але ж при цьому це не робить її поганою. Да, це більш дискомфортно, проте загалом все ще грабельно і все ще доволі, власне кажучи, збалансовано. От, якось так. До речі, ось зараз бачите, я їду майже по прямій поверхні, але при цьому їду буквально там 45-47 кілометрів, ось, можливо, з пригорка наберемо палтосік, да, і то ледве-ледве ми його набираємо. Тому турбінка тут грає роль скоріше не в контексті підвищення максимальної швидкості, а банально в контексті здатності набирати нашу максимальну швидкість без турбіни. Тобто чисто і суто історія про підвищення питомої потужності танка. Ну і якби якась така історія. Да, продовжуючи по гарматі. Про кути вниз сказав, це мінус 10, про перезарядку сказав. Пробиття на базовому снаряді 220, Альфа Страйк 360. Це менше, ніж у Ренегата, але все ще грабельно. Польот 1000 метрів на секунду, на мене не дивитися, в мене перк. Під калібр польот 1200, пробиття 250, знову ж таки трошки менше, ніж у Ренегата, але все ще нормально, пристойно і добротно. Стабілізація. О, класно, мені в НЛД закинув, да? Да, в НЛД закинув. Стабілізація, вона, ну, відверто кажучи, гавьоненька, саме як для танка подібної формації, і до ренегатівської стаби вона не дотягує. Тому я й говорив на початку, що можете, в принципі, в другу збірку поставити собі стабілізацію, вона зайвою точно не буде. Але, знову ж таки, це вже залежить від того, що саме для вас... <laughs> Кумедно. Що саме для... Понятно, я кончений, я не грав в цю гру 2 тижні, не заходив, я розучився в неї грати по ходу, але сама суть неважливо, да. А що я говорив, господі? Коротше, стаба в нього, типа, норм, але гірша, ніж вона могла б бути, і гірша, ніж ренегата 100%, тут навіть немає про що, в принципі, господі, говорити неможливо. Це грать, гвардієць взагалі грати не хоче, само собою, ну бо, а він і не може собі цього дозволити, тому що в нього танк рагульний, і кожен, хто говорить, що гвардієць це не танк, ну окей, <laughs> нехай буде. Живіть з цією думкою, живіть з цим хворим уявленням, що гвардієць сильний танк, да-да, <laughs> да-да, сильний танк. Дуже сильний, дуже хороший танк. Я цілився йому не в каток, я цілився йому в НЛД, ну але чомусь гра вирішила, що я цілився йому саме в каток. А чому так, невідомо. По, власне кажучи, зведенню. Зведення доволі таки посереднє, тут якби немає про що говорити, в землю впало, але не цілився в землю, вочевидь. От, зведення посереднє, ну і в контексті поганої, відверто кажучи, стабілізації, воно приносить певні... Давай, завертай, не хочу завертати, паршовик. Я чекав, щоб він завернув, щоб дати йому вилицю або в борт. Ну і, власне кажучи, він цього, на жаль, не зробив. Ну, буває. Так сказать, і таке Стається. Я знову ж таки не стріляв туди, я стріляв йому в лючок, але гра про скіл, ви не повинні про це ніколи забувати. Є, зокрема, гра, в якій є точність, в якій точно є сенс ставити приціл і так далі, і так далі. В люк закине по-любому, не закинув, повезло, а я йому закинув. Ну, слава Богу, з третього чи четвертого пострілу ми нарешті влучили туди, куди ми цілилися. Що називається, як я сказав, не треба ніколи забувати, що ця гра про скіл, да-да, да-да-да-да. Гра про скіл, яка точно не сейвить чуваків, які стоять на базі АФК до кінця бою. Власне кажучи, договорюючи, зараз я її договорю, да? Але перед цим я вицілював чувака, який не хоче виставлятися. Ну і окей, ну і хер би з ним. Договорюючи думку, через гавьоньку стабілізацію зведення відчувається довше, ніж воно є, але насправді воно типу в межах притомного, і для ближнього бою цього вистачає з головою. Ну і, власне кажучи, підсумовуючи по всьому вище сказаному, що ми зараз з вами проговорили, обговорили, і що ми з вами з'ясували врешті-решт, це просто нормальний танк. Він не імбовий, він не якийсь там сильний, він просто нормальний. Типу, у нього є низка характеристик, які роблять його метовим. В нього є броня, в нього є ХП, в нього, знову ж таки, присутні певні нюанси, да, які роблять його збалансованим відносно на тлі інших машин, деяких, зокрема на 8 левелі, да, там аля Шкода Т-56 і так далі. Ясне діло, що він до них не дотягує, але це точно непоганий танк. Це прям точно і однозначно. Він слабший за Ренегата, десь там на півтори тички плюс-мінус, ну, в середньому. Він, можливо, навіть трошки гірший за Е75ТС, тому що Е75ТС тупо простіша в реалізації, в неї немає лючка, от саме таких розмірів, таких габаритів, да? І за рахунок цього вона, Міелька там ще стоїть досі, дасть мені тичку, а цей мені дав тичку, а ну і зашибісь. Нергал мені зараз ще закине. Ідіть з позиції, да, замість того, щоб мені допомогти, ідіть з позиції. Все правильно, все дуже-дуже Боже. Все дуже-дуже розумно. Чувак, поможи мені, будь ласка, ззаді на гвардійці на своєму опущеному. Зараз вийде ця херня, я її уб'ю теоретично, да, я її убив. Збоку мене все ще танки, збоку мене все ще нергал, якому я на тичку, плюс може перекатуватися міелька кудись. Ну і хорошого в цьому, само собою, вочевидь, дуже-дуже мало. Покиньте позицію, да-да-да, обов'язково. Не прийдіть до мене, будучи фуловим, да, поможи мені, а саме покиньте позицію. От все, що треба знати про гравців, які грають в цю гру, і про рівень їхнього загалом сприйняття всього того, що відбувається в боях. От, якось так. Так, цього убили, цього похоронили, ну і зашибісь, ну і добренько. Власне кажучи, да. Тому, безумовно, як я сказав, цей танк гірше за Ренегата. Можливо, він навіть гірше за Е75, господі, за Е75ТС, перепрошую. І точно гірший за умовного Вазіка модель 6, який не так давно вийшов на сервери в чергових там якихось коробках, вже не пам'ятаю, яких чи китайських, чи коробках змії, чи як вони там називаються, це не має ніякого значення. От, це все безумовно так. Але називати його поганим точно не варто, він таким не є. Ну і вочевидь, як я сказав, це буде один з кращих варіантів за бони. На рівних там із умовним, я не знаю, захисником, на рівних із Ким там ще, хто в нас ще є такий більш-менш притомний? А то, в принципі, все, якщо так подумати. А, ні, окей, перепрошую, ще є пільговик Вазік 111, він саме як для пільговика прям мега-мега хорош. Ну і якось так, да. От якась така історія. Тому в загальному підсумку це все, що я сказав, формулюючи притомну тезу: танк з нормальним бронюванням, що робить його метовим, танк з нормальною кількістю ХП, танк з нормальною швидкістю, попри те, що він не донабирає свою... Тихо, тихо, тихо. Попри те, що він не донабирає свою максималку, вочевидь, що... Боже, неможливо в це грати. Що, безумовно, неприємно, як мені здається, це і так очевидно. Получає танкіст вонючий. Ніхера на базі стоять АФК весь бій. Мене зараз Бураск з поля повинен убить, або арта просто уб'є, ну або ще якась херня станеться, але я точно вмираю у будь-якому разі. Питання лише в тому, наскільки швидко це станеться і наскільки скоро. От, зараз вийде КПЗ. КПЗ зараз вийде, почекає там щось можливо, може і не почекає. А може і почекає, бо я тільки почухав носа, типу прибрав руку з клавіатури, господі, з мишки, перепрошую. І чувак виїхав. Нас уже фармлять, по ідеї, справа. А ні, ще не фармлять, але скоро будуть, тому що там все ще катається Мелька. Зараз мені в люк закине, то буде дуже-дуже весело, да, погодьтеся, це буде прям по кайфу, так сказати. Він навряд чи буде прям виїжджать, виїжджать, пікать, хоча все може бути. Ну, типу, чел прям не позбавив себе можливості напікати. Ну, вочевидь, все ще може якось там вискакувати, вилазить, тому що він все ще нікуди не поїхав повністю і повноцінно. Так, зашибісь, цей откатився. Боріску мають зараз убить, да, все, його убили, і нам треба бігом, поки їхні чуваки ззаду не приїхали, допушувати базу і, вочевидь, догравати якимось чином бій. Цей уже, да, труп на арті по факту, друга арта стоїть ось, о, тут, по ідеї, плюс-мінус, десь в цій зоні, можливо, може отам аж за цим, за рельєфом. Що, вочевидь, неприємно для мене. Тихо, тихо, я не встигаю, йому КПЗ дає тичку у будь-якому разі, я трошки дозведуся. Ні, встиг дати тичку повноцінну з альфою, ну, в плані не добить його, да, а саме повноцінно вліпить чуваку тичку. Це погано, що ми відпускаємо арту, це дуже погано, це призведе до плачевних наслідків у висновку. От, ну, але і таке, що називається, трапляється. Да, я не договорив думку. Метовий танк з кутами вниз, певною мірою для цільової аудиторії навіть буде простіший за Ренегата в освоєнні, але точно, як я сказав, не простіший за Вазіка модель 6 і не простіший за Е75ТС. Ну і загалом, завершуючи цю всю <laughs> тираду тим, що я сказав на початку. Цей танк добавлений в боновий магазин не тому, що він поганий, а тому, що він просто непопулярний. Це перше. А по-друге, щоб, знову ж таки, підняти загальний інтерес і загальну, власне кажучи, цікавість до такого танка, як Йох, прокачуваний 10-го левела. Бо, знову ж таки, вкотре повторюючись, цю гру роблять люди, які опираються не на якісь там ознаки профпридатності, не на якісь там статистичні показники, які б сприяли покращенню цієї гри в контексті її балансу і так далі. Вони опираються винятково на серверну стату, в якій у них 2.79 ранній імба, але без врахування того, що на 2.79 ранньому апріорі грають сильніші гравці. Ну, типу, там, це ж банально на тих же сайтах зі статистикою це все видно. Типу, хто на кому грає, там, да, який відсоток середній там перемог, або який там середній дамаг у гравців, які грають на тому чи іншому танку. Це ж усе видно, да?
Так, арта десь звідти стріляла, ага, ось вона, животне, а ну йди сюди. Животіна, на, получай, танкіст вонючий. Плюс я дав можливість Юдасу добити танк, а от нашому танку не дав можливість постріляти по Юдасу. Ну, типу, я добив танк, 5 секунд відліку додалося до кінця бою, ну і зашибісь. Найважливіше, що я вирізав арту, а більшого нам і не треба. Правильно? Правильно. Я готовий заходити в бої, грати в бої в 500 дамага, але вирізати арту. Я вважаю це цілком хорошою місією, і я нестиму тільки радість і втіху для всіх тих, хто грає проти неї. От, якось так, що це таке? Що це за говно? Куди це? Що це? Так точно, да, дякую. А, перший бій 2900, ну, коротше, майже 3000 шкоди, да, получається, да. Майже 3000 шкоди, у мене був якийсь блайнд один, 4 фрага, 6 критів, 1000 блока, 800 асіста, це в нас топ-1 по команді. Пофармили ми за такий бій 98 тисяч, там бонуси всякі ми не дивимося, само собою, <clears throat> бо це одноразова історія. От, тому так, пофармили 98 тисяч по ціні снарядів. Базовий коштує 1005, дороговато, але пойдет. Ну і, в принципі, спеціальний коштує дорого багато, 4400. Ну, дякую, що не 4800, поїхали в другий бій. Думку завершуючи. От є об'єкт 279 ранній, який там був імбою буквально в перший рік після свого виходу, далі його всі навчилися пробувати, хто не навчився, це ваші проблеми, ну, винятково ваша анскільність і не більше. От, і суть полягає в тому, що, на думку розробника, 279 ранній імба, тільки через те, що льохи на нього ниють, тільки через те, що льохи стріляють йому не в ВЛД, а по катках без дамага, ну, типу, це їхній вибір стріляти по катку без дамага, да, тому що вони не розуміють, що танка немає НЛД, а при цьому в нього максимально ватне ВЛД, коли він стоїть прямо перед тобою, а коли задрав ВЛД на рельєфі, то, само собою, він не може стріляти, тому що в нього немає кутів. <laughs> От. І, власне кажучи, ранній по статистиці сильний танк тільки через те, що на ньому грають сильні гравці насамперед. Так само, як Чифтейн. Ну, Чиф там окей, Чиф був імбою, тут питань немає. От, але сама суть, що всі оці танки — це як Харікейн. Дивитеся на КС-ку 63-ю, в неї одна статка. Дивитеся на Харікейна, в нього інша статка. Чому? Та тому що на Харікейні грають задроти. Там він є буквально в трьох, по-моєму, з половиною тисяч гравців по серверу. Ну і вочевидь, це доволі промовисто має вам свідчити про певні, якби, нюанси, пов'язані з тим, як формується на ньому статистика. О, так само з Йохом. Дай зараз Йоха сильним гравцям, ну не зараз, а до його апу. І вони показуватимуть результати не гірше, ніж на умовному Чифтейні. От, ну, тобто, якась така історія, і люди дивляться на оцю статку, яка не має нічого спільного з об'єктивною реальністю, апають Йоха, і при цьому потім вводять оцього Йоха в боновий магазин для того, щоб знову ж таки підняти рівень зацікавленості до Йоха прокачуваного, от і все. От і вся якась така дуже проста і незатійлива історія в контексті того, як балансується ця гра, як вона взагалі розвивається, ну, якщо взагалі слово розвиток можна вживати до цього калагавна, і так далі. От, якось так. Що? <laughs> Ну, тобі треба, да? От йому прям треба, розумієте? Він приїхав другим номером, але йому прямо треба стати так, щоб мене виштовхувати. Тобто, ну, загалом, як я завжди говорю, рівень тих, хто в це грає, рівень маргіналізації тих, хто перебуває в цій грі, він просто неймовірний.
Він неймовірно високий, само собою. І, вочевидь, нічого більше додати навіть немає. Там зараз буде напікувати якийсь другий танк, по-любому якась ТС, можливо, там буде виїжджати з-за куща, буде мене пробувати Будь ласка, будь ласка, ну, типу, те, що слід було довести. Закидую йому тичку, пробиваю, свічусь, по ідеї. Чопер получає тичку, я можу зараз виїхати дати тичку відповідь, але знову ж таки, в мене найкраща стабілізація, плюс у нього доволі швидка перезарядка. Вочевидь, я стріляв не в каток, але воно полетіло в каток, тому що гра про скіл, не треба про це ніколи забувати. В нього перезарядка швидша, ніж в мене, хіба що він без допайка грає, а він грає з допайком по-любому. Ну і, в принципі, да, другий раз в мене вилітає боєукладка. І я, до речі, не пам'ятаю, чи це в нього така прям хвороба в цього танка, да, що в нього боєукладка вилітає, чи це так просто получилося двічі поспіль. Тому я вам цього діла не скажу. Ну, але, вочевидь, як і на кожному танку, має місце бути спеціальна, ну, як спеціальне, спеціальне загартування, да. Те саме загартування під назвою експериментальне, да, яке тобі дає міцність внутрішніх модулів. Ніхіра не... Господі. Кудись впилявся? Нахіра я впилявся, питається, для чого? Невідомо. Хто його знає. Так, ну, ТС-ка проїхала, пробуємо проїжджати за нею. Тому що, власне кажучи, дамага в цьому бою не спостерігається, банально через те, що це бій з шостим левелом. І, типу, ви реально слабоумний, якщо розказувати оцей бред сумасшедшого про те, що жесть, я хочу попадати в топ списка, щоб рвати шестерок. Яких шестерок? В них ХП немає. Кого рвати? Ну, типу, найкращий баланс на восьмому левелі це 15 на 15 8. Це очевидний факт. Тому що в них є достатня кількість ХП, достатня кількість, власне кажучи, сміливості, да, щоб агресувати, і так далі. Він зараз мене побачить і так далі. І так далі. Ні, не побачить він мене. Я даю йому тичку, піджимаю його зараз ззаду, підбиваю йому по КВ другому постріл. І, в принципі, я зараз маю його добивати теоретично, але як там воно буде, хто його знає. Все, ми його добили. До речі, це буде бій на 2 дамага в кращому разі, тому що, знову ж таки, обоссаний шостий левел. Тут немає з ким воювати, тут немає з ким грати. Ну і, власне кажучи, хпшки закінчуються просто миттєво. Я трохи перестояв, будемо відверті, тому що я розраховував, що я дам ще тичку в ТС-5, але при цьому чувак мені двічі закидує боєукладку, ну і вочевидь. Всі мої плани максимально-максимально сипляться. Да, стабілізація в нього прям говно. І кому не важливо ці всі там таймінги і так далі, кому там не важливий скіл, ці всі моменти пов'язані з цим, да, там займ позиції по таймінгу і тому подібне. Для вас я, само собою, наполегливо рекомендую поставити сюди стабілізацію, тому що ви не зможете реалізовувати турбіну і, ну, якось так. Я боюсь... Опа. Тихо, я вже нічого не боюся. Хоча ні, я боюся, але не того. Я боюсь, що в мене десь збоку лишилося... Неможливо. Що десь збоку лишилося Е25. А, і, до речі, чуваки, я ж вам забув розказати найголовніше. Ну, як найголовніше, да? Найголовніше на думку розробника. В цього танка є механіка, так звана, да? Унікальна механіка, пов'язана з резервним катком. Мене зараз авто просто погріють в ноль. Та, да, коротше, чуваки, ставте сюди <laughs> експериментальне загартування, тому що в нього вилітає по КД усе, що може вилетіти.
У нього просто по КД вилітає боєукладка тричі поспіль за бій, я думаю, це не збіг обставин. От, ну але буває. А з іншого боку, блін, от в тому бою нічого не вилітало, да, а в цьому вилітає. Хто його знає, коротше, боже. Понакручування якісь там параметри оцих всіх критів і так далі, і, само собою, це все по-людському врахувати неможливо. Там його видно якийсь піксель, да, я зараз дозведусь трошки, а ну вже немає сенсу, нехай його доб'ють без мене. Натомість я краще подивлюся в цю сторону і, можливо, навіть дам тичку, але... Це, звісно, ні, не навряд чи, хотів сказати, а навряд чи, але це не навряд чи, я даю йому дійсно тичку. Сподіваюсь, Пантера уб'є оцього чувака другого, да. Натомість я поїду вперед, поремонтую боєукладку. І... Тихо, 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 тихо. Арта, що ти робиш? Що ти твориш, арта? Я хочу арту взагалі. Типу, мені байдуже на все, я хочу просто убити арту. Все, я арту убив. Я молодець, я сильний гравець танк, зараз я умру об пантерку, а може й не умру. Ну і добренько, круто, зашибісь. Знову ж таки, тварі, які проїхали 0 метрів від бази, забилися в куток на цій самій базі, і за рахунок них я настріляв якийсь дамаг. До речі, по-моєму, зараз живий на загартування, якщо не помиляюся, але знову ж таки, ви вкотре будете ставити не загартування, а приціл, тому що <laughs> вам подобається бути відстаючими, да? В ролі того, хто відстає. Ну і, власне кажучи, вам подобається грати в 1500 дамага. Якась така історія. А другий бій, 2750 шкоди, знову ж таки, шостий левел, дамага не було, типу не було в кого стріляти фактично. Я трошки перестояв, я міг за рахунок того, що не перестаю, поїхати дати ще плюс одну тичку у бою, але знову ж таки, чи це суттєво змінює ситуацію? Ні, абсолютно. От, тому да, 2750 дамага, 3 фрага, 6 критів, 350 блока, 200 асіста майже, це в нас топ-1 по команді, пофармили ми за такий бій 86 тисяч. Ну і, власне кажучи, підбиваючи підсумки по всьому вище сказаному. За два бої у нас вийшло 2869 середньої шкоди, 500 середнього асіста, ну і, власне кажучи, 700 заблокованого бронею дамага. От, якось так. Свого часу, я пам'ятаю, я грав на цьому танку, ще тоді, коли я хворів цією грою, так як зараз хворієте ви, і як доводить практика, ця хвороба є виліковною. От, але сама суть, коли я ще хворів цією грою, я сів на ньому взяти позначки, мені захотілося, от прям закортіло, і я їх взяв буквально там за одну сесію, доволі велику, там щось боїв 60 в такому плані. Це при тому, що в мене вже стільки боїв було на ньому награно перед тим. І я тоді здивувався, тому що в нього тоді була планка на відмітку щось чи 2200, чи 2500, тобто, ну, взагалі позор. Це при тому, що в Ренегата в той період було там чи 3200, як зараз, чи 3, там якісь взагалі космічні 3300, 3500, щось, ну, коротше, я не пам'ятаю, щось таке було. І сама суть, що я тоді здивувався, але зараз для мене все стає очевидним, якраз таки, знову ж таки, і крізь призму вже здобутого досвіду з того часу, і крізь призму тих дій, які робить Wargaming, мені стає очевидно, що така планка банально через те, що на цьому танку грала винятково цільова аудиторія в малій кількості, що, знову ж таки, зумовлює як ап гілки загалом Йоха, так і введення цього конкретного Йоха 8 левела преміумного в боновий магазин. Танк, хороший танк, власне кажучи, Не так, він не хороший, він грабельний, він нормальний, ним можна послуговуватися як для просто гри, так і банально для фарму, якщо вас це цікавить. Ну і загалом, черговий доказ профнепридатності тих, хто робить цю гру, тому що в боновий магазин зазвичай додають танки, які втратили свою актуальність. Йох своєї актуальності не втратив, тому що, да, він гірший за Ренегата, але Ренегат, попри те, що поступово застаріває, далеко ще не неактуальний танк. От, якось так. Тому якась така історія. Нормальний апарат, метовий, з броньою, з ХП, з нормальною гарматою, яка схожа на Е75ТС, і, да, йому треба стабілізація, але при цьому, якщо ви гравець пристойний, нормальний і притомний насамперед, то ви зможете реалізовувати навіть турбінку. Найкращий станом на зараз варіант за бони для гравця вище середнього, ну, тому що для гравців нижче середнього все, що лишається захисник. Він же об'єкт 252У, банально через те, що він має для свого левела все ще навіть станом на зараз ультимативне бронювання, пробачає набагато-набагато більше помилок. От, якась така історія. Ну і, власне кажучи, на цьому будемо з вами завершувати. Не грайте в це говно, ну і загалом не грайте на арті, якщо все ж таки в це говно вирішили грати. На все добре.